Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться. І подивимося спочатку, для кого цей розклад. Для людини, яка знаходилась або знаходиться зараз в деякому підвішеному стані, можливо, є якісь обмеження зовнішні або внутрішні, які примушують вас залишатися в такому стані, можливо, обдумування. Дивіться, стан це нічого гарного вам не приносить, он з карманів сипляться монетки, ви їх втрачаєте. Вам варто вийти з цього стану. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка в підвішеному стані знаходиться, не бере шанси, які даються, але все ж таки хоче піти в нове. Хоче піти в нове, вже вибирає шлях. Так, знаходиться в обмеженнях, можливо, не зовсім бачить ту картину, яка навколо неї, знаходиться от, начебто зав'язаними очима через якісь внутрішні свої обмеження, напевно. Хоча сама по собі королева кубкова. Або знаходитесь в таких енергіях, або ви по знаку зодіака рак, скорпіон, риби, емоційна, чуттєва, романтична, сповнена емоцій, почуттів. Так, давайте подивимося, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Якщо що було вам підходить, то це ваш розклад. Що було? Якийсь фінансовий достаток був. Можливо, у когось навіть, дивіться, хтось хотів накласти лапку на ці ваші гроші по крисам, або багато хто пліткував, можливо, дві подруги, можливо, одна подруга, колега. Хтось пліткував або заздрили тому, що ви отримали ці гроші. Можливо, якийсь великий подарунок, але тут більше грошовий, можливо. Так, взагалі ви людина. Так, що було? Якась радість, щастя. Ви були щасливі, коли оце отримали гроші. Я думаю, ви довго їх очікували, ви працювали на цей результат і <clears throat> врівноважували все. Дивіться, і собі залишали кошти, і ділилися з кимось, тобто комусь допомагали. Все по справедливості. Оце що було. Тепер що буде? <clears throat> Так, ну випало більше карт. Так, що буде? Король Пентаклів. Це телець, діва або козиріг. Людина старше тридцяти п'яти років. Доросла людина, може бути молодша, але ем, розумово розвинутий, самостійний, впливовий, як доросла людина. Тобто життя покидало багато, має певний досвід земної стихії людина, має фінансову подушку стабільну, довго над, над цим працював, вміє заробляти. В пріоритеті гроші для цієї людини, можливо, і статус. Так, що буде? Будете відстоювати свої інтереси, можливо, боротися з конкурентами. Якщо ви себе впізнали, то це ви чоловік. Якщо ви жінка, то це у вас якраз, дивіться, а ну, на вашій стороні буде чи ні? Ні. З цією людиною ви будете конкурувати. Це або ваш конкурент, або людина, яка, як же це сказати, заритиметься на ваші е, границі, е, тобто переходитиме певні межі, і ви будете ставити цю людину на місці, можливо, захоче привласнити щось, е, ваші якісь е, успіхи. Так, тут ви будете відгороджуватися від цієї людини. Тобто перемога на вашому боці, але щоб такого більше не було, ви будете відмежовуватися, втомитися, звісно, але потім ви будете відпрацьовувати уміння, навички свої, професійні здібності. У вас уже багато чого досягнуто. Дивіться, в павутині навіть давно ви вже досягли оцих, це як грамоти, медалі ваші, здобутки, досягнення. І вам залишилося тільки в одній деталі налаштувати певні, скажімо так, дрібні деталі. Так, давайте подивимось, чим серце заспокоїться. Знову дві карти. Угу. Так. Чим серце заспокоїться? Угу. Угу. Чи по карті світ. Так, а то начебто без цих карт і не заспокоїлось. Дивіться. Ах, да, неприємна ситуація буде з цією людиною. Ви будете знаходитись трішки в апатії, не прийматимете шанси. Я і так сита по горло чи ситий по горло, не буду брати. Тут якраз оце означає карта десятка, угу, десятка мечів, що це вже останній етап отих неприємностей.
Е, Це завершення старого етапу, коли вже дійшли до самої, самих неприємних таких ситуацій, наче ножі в спину, в емоційному сенсі, можливо, виморилися фізично, ну тут більше на емоції. І завершується цей етап якраз і починається новий. Колесо фортуни змінилося, у вас починається біла полоса заново. Можливо, це стосуватиметься якось світу. Ну, тут і легкість у вас буде, дивіться, як крила у вас з'являться. Навіть, дивіться, в усіх тварин тут крила є. Як наче ви взлетите, почувствуєте, відчуєте після десятки мечів оту легкість, коли вже не буде її в вашому житті. І ви сповнитеся емоціями. Тобто, от ви будете, дивіться, можливо, інтуїція вам якраз допоможе змінити це все. Так, і ну, от ви сповните, сповнитеся почуттями. Можливо, якраз ваша робота надасть вам ці почуття, що вам от-от трошки залишилося, і ви з нею впораєтеся, і ви станови, стаєте майстром своєї справи. Можливо, якась людина, да, можливо, якийсь чоловік викличе у вас такі емоції. Якщо для чоловіків, то це якраз, дивіться, оця жінка допоможе вам вийти з десятки мечової, емоційно допоможе. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.